Всім привіт! У Toyota є Lexus, у Honda є Acura, а у Mazda є тільки Mazda. Несправедливо. Як кажуть гравці у Blackjack, треба сплітувати або розділяти та володарювати. Власне, вони це зробили ще кілька років тому, коли з'явилися кросовери Mazda новітнього сьомого покоління. Але це помітили не всі і не дуже, бо першою ластівкою для нас стала маленька CX-30. А розмір, хто б що не казав, таки має значення. І тільки після появи цієї ось моделі різниця між сьомим поколінням кросоверів Mazda та іншими стала ну дуже помітною. Бо, як на мене, CX-60 – це перший кросовер Mazda, фундамент дизайну якого заклали інженери. Інженери окреслили контур, а дизайнери вже розмалювали. Їм було із чим працювати, бо такий ось характерний профіль із довжелезним капотом та крихітним переднім звісом – це вже є само по собі ознакою преміальності. А ще у цих формах можна побачити натяк на класичний, тобто задній привід. Не хвилюйтеся, усі Mazda CX-60 в Україні повнопривідні, але це не той повний привід, до якого ви звикли. І відмінності починаються не десь там, а десь ось тут, під капотом. Бо двигун тут розташований не поперек кузова, а уздовж нього. І з цього багато що випливає. По-перше, тут первісно задній привід із додаванням переднього, а не навпаки. А по-друге, тут геть інший розподіл ваги, бо двигун із коробкою зсунуті назад. Останні змістилися у бік бази, де вони з точки зору керованості і повинні бути. Бо раніше розташування двигуна разом із коробкою поперек над передньою віссю грало зі швидкими та потужними Mazda злий жарт. Бо фізику не обманеш, друзі. І коли у автівки важкий ніс, то вона у поворотах намагається їхати прямо. Можете закидати мене капцями, але я вважаю, що то була головна проблема керованості ем пе есок. Втім, це точно не буде проблемою CX-60. Мотор тут, друзі, великий, три і три літри, бензин. І це у той час, коли деякі преміальні конкуренти взагалі пропонують два літри, а інколи навіть менше. три і три – це вже візитівка преміуму. До речі, це шістка, але не В-подібна.
Бо розташування циліндрів у ряд має свої переваги. Головна – це культура роботи двигуна, ступінь його врівноваженості. Тут поршні рухаються якби парами зі своїм віддзеркаленням з іншого боку мотора. Спочатку працюють кінцеві, тобто перший та шостий, потім другий та п'ятий, а закінчують такт сусіди третій та четвертий. Коли поршні першого та шостого циліндрів знаходяться у верхній мертвій точці, інші поршні рівномірно розташовані під кутом сто двадцять та двісті сорок градусів відповідно щодо робочого циклу, завдяки чому зворотньо-поступальні рухи поршнів самі врівноважують двигун. Обирати між двигунами можна лишень у стартовій комплектації Exclusive Line, бо там вони є обидва. У середній Premium Line є лише два і п'ять, а у топовій Premium Sport лише три і три. І це цілком зрозуміло, бо топовий мотор дарує не тільки більшу майже на сто конячок потужність, тобто двісті вісімдесят чотири кінських сили, але й більший обертальний момент, та, що навіть важливіше, іншу криву цього моменту, бо у випадку із два і п'ять отримаємо двісті шістдесят один ньютон-метр на трьох тисячах, а з три і три виходимо на максимум у чотириста п'ятдесят ньютон-метрів на двох тисячах, тобто більше та раніше. Добре їде Mazda C X шістдесят із цим три і три. Проте за нього треба доплатити десь двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, припустимо, ви домовилися зі своєю внутрішньою жабою. То що ж ви отримаєте? По-перше, двигун три і три літри із технологією Mild Hybrid – це розгін до сотні на три секунди швидше, ніж з два і п'ять, тобто за шість і дев'ять замість дев'ять і дев'ять. При цьому маємо майже однакове паспортне споживання пального у місті – десять і дев'ять та одинадцять літрів відповідно. Чому так? Бо більший об'єм двигуна дещо компенсує гібридна система, яка дозволяє гасити його, коли він не потрібен. Тоді як у мотора два і п'ять системи iStop взагалі немає. За містом три і три навіть більш економний, бо буде мати менші оберти, ніж два і п'ять при тій самій швидкості. Тобто, якщо на трасі два і п'ять вип'є десь шість і вісім літрів на сотню, то три і три – шість і два. Різниця невелика, але є. У змішаному циклі перевага теж на боці три і три – вісім літрів на сотню замість вісім і три. Саме такими є паспортні дані. Ну не знаю, чи легко буде у реальному житті вкластися у паспортні дані споживання. З цим три і три складно їздити спокійно. Втім, якщо зможете себе опанувати, то відповідно зможете побачити паспортне споживання. Хоча, ще раз наголошую, тут складно обходитися лагідно із педаллю акселератора.
Втім, можна цілком довіряти гальмівній педалі, бо разом із три і трилітровим двигуном CX-60 отримує більше гальмівні диски попереду – триста сорок сім міліметрів замість трьохсот двадцяти восьми. І це допоможе компенсувати різницю у спорядженій масі близько ста двадцяти кілограмів між CX-60 із різними двигунами. А тепер давайте вже відволічемося від цієї складної інженерії та зацінимо салон. Повинен бути просторий, бо ця машина більша за Mazda сі ікс п'ять і трошки менша за сі ікс дев'ять. З іншого боку, назад змістили не лише двигуни з коробкою, але й посадкові місця теж. Тому передня стійка тут опинилася ось тут, ближче до водія. Може, комусь це заважає, але мені ні. Я взагалі-то вважаю, що сумувати з цього приводу – це все одно, що, е, купити собі спортивну купешку, а потім дуже хвилюватися з приводу того, що незручно забиратися на другий ряд. Я не даремно згадав про купешку, бо якщо ось тут, на моєму місці, опиниться якийсь дуже великий дядько, то він теж згадає про купешку. Ну, а я дядько невеликий, середнього розміру, тому мені місця повністю вистачає. Вже в базі тут буде підігрів задніх сидінь, але навіть в топі не буде третьої кліматичної зони. Проте на передніх сидіннях є не лише підігрів та вентиляція, але, як і у Lexus, автоматичне вмикання того чи іншого в залежності від температури повітря. Я це побачив і дещо згадав. Під час презентації Lexus ар ікс минулого покоління журналісти спитали у інженерів, а чому немає в цьому Lexus третьої кліматичної зони? Відповідь була така, мовляв, салон невеличкий, не треба вона там. Ну, врешті-решт, як ми знаємо, так і зробили у цьому Lexus третю зону. Напевно, і Mazda колись її зробить. А поки що вона зробила дуже непоганий багажник об'ємом п'ятсот сімдесят літрів. Цей об'єм можна збільшити утричі, якщо скласти спинки задніх сидінь. До речі, це дуже зручно робити за допомогою таких ось важелів. Під полом живе докатка. А шторка, ну це просто клас. Я взагалі вважаю, що Mazda, вона просто перша по шторках. Щодо матеріалів, доволі непогано. Пластик тут схожий на метал, а штучна шкіра на натуральну. Натуральна, до речі, теж є, але не тут, а ось тут. Тут може бути і преміальна шкіра Напа, і вже починаючи із середньої комплектації Premium Line. У ній же з'являється електричне налаштування керма, але його Mazda CX-60 може налаштувати й сама, за вашим обличчям. До нього прив'язані ще й налаштування сидіння, дзеркал і навіть аудіосистеми.
Такий собі фейс-контроль, точніше Face ай ді – нова система персоналізації Mazda. Face ай ді ми раніше у Mazda не бачили, так само, як і повністю цифрову панель приладів. До речі, вона вже в базі разом із проекційним дисплеєм, Apple CarPlay та Android Auto. Хоча це, власне, вже не дивує. Дивує ось це. Пригадайте, скільки разів у різних оглядах кросоверів Mazda ви чули, тут такий самий шестиступеневий автомат. Так було багато років, але все, він вже не той. Автомат тут же вісьмиступеневий, та й конструкція геть інша. Немає гідротрансформатору та, відповідно, механізму його блокування. Замість цього тут електромотор та пакет дискових зчеплень. Це означає, що жуйки під педаллю газу взагалі не повинно бути. Її нема, є лише чіткі та швидкі перемикання. Іноді навіть трошки жорсткуваті. Схожим чином відчувається, ну, скажімо, робота спортивного робота із подвійним зчепленням. Втім, такий ефект виникає тільки якщо ви починаєте добряче притискати. Якщо ви лагідно ставитесь до педалі газу, то коробка лагідно ставиться до вас. А ще тут доволі цікаві налаштування підвіски. Таке враження, що жорсткість задньої трошки менша за передню. Ну, власне, до такої різниці у налаштуваннях інженери взагалі-то вдаються навмисно. Тоді, коли хочуть навчити автівку ефектно мести хвостом у поворотах. Так, ця Mazda таке вміє, хоча робить це дуже обережно, прогнозовано і тільки тоді, коли ви цього бажаєте та навмисно її на це провокуєте. Я зараз не буду так робити, бо не на часі, але ж повірте на слово. І ще одне твердження, але вже із доказом. Великий капот, хоча й трошки обмежує поле зору, але при паркуванні це компенсує камера. Можна побачити, де саме розташовані передні колеса відносно перешкод. Щодо кренів. Якщо значно перебільшити швидкість входження у поворот та вже опинившися у ньому, намагатися за будь-що запхати туди кросовер кермом, то він може і нахилитися. Проте, якщо ви будете хоча б помірно, але все ж таки тиснути на акселератор, то ви допоможете коректно спрацювати системі кей пі сі, що гасить крени. Це нова система, раніше у кросоверах Mazda її не було. Вперше вона з'явилася на родстері Mazda ем ікс п'ять двадцять другого року. Це щось на кшталт системи керування вектором тягелю. Пригальмовуємо внутрішнє по відношенню до повороту заднє колесо, даємо можливість зовнішньому підкрутити автівку у поворот. Навантаження на підвіску знижується, кузов вирівнює своє положення. Інший спосіб змусити систему кей пі сі спрацювати – це натиснути на гальма. Логіка цілком зрозуміла. Водій занадто швидко залітає поворот, перекручує кермо, Кузов нахиляється, водій лякається та, ну, звісно ж, тисне на гальма. Система спрацьовує, кузов трошки вирівнюється і, можливо, навіть що штанці цього драйвера залишаться сухими. Проте я все ж таки не раджу гальмувати у повороті. Краще повільніше у нього зайти та швидше з нього вийти. Тож підсумуємо. Mazda C X-60 не ідеальний кросовер. Кришка багажника в нього підіймається не надто високо, тож баскетболістам, можливо, доведеться трошки нахилити голову. Склопідйомник, ось цей ось, працює якось гучнувато, та й взагалі в салоні може щось заспівати на дуже поганій дорозі, щоб вам не було сумно. Та й прайс на цей кросовер, ну, зовсім не дитячий. Проте більш помітного кросоверу Mazda ще не було. Більш цікавого у керуванні кросоверу Mazda ще не було. Він має сподобатися усім, хто любить та, головне, вміє їздити. І якщо ви саме такий водій, то це ось дуже цікавий претендент на ваші гроші. А на цьому в мене все. Хай щастить!